Зараз можете взяти колосник, кинути, він буде тримати. Ось ми маємо з вами. Далі що в нас йде? Топка йде. Ось елементи, які не мають відношення до нашої сьогоднішньої розмови. Просто я їх закинув, щоб вони були в Будеко, і щоб ви розуміли, що можна зробити міні-руську піч. А, потримай, Євген. А я цей. Ось дивіться. А потім будемо ми до того вже. Добре.
Давайте покажу.
Так. Ось таке раз і то звідси. Ось так. Можна лежанку зробити таким чином. Ви бачите, що воно стягується і впоперек, і вздовж. Ні, ні, не так, тою стороною. Тою стороною.
Вверх ногами. Сергій Кирилович, у вас не
Ну, хай буде, це там воно, тобто ми зрозуміємо, що воно.
Так замка нема, надо было замков.
Не треба замка, тут не обов'язково замок. Да. Він розпирати буде воно триматися, тому що воно тут заливається рівно, воно не може ніяк воно просісти.
А.
Це ми зробили лежанку. Давай оцею стороною з'єднаємо. Це я неправильно. Хлопці мені кажуть, що я неправильно, а я збираюся. А, тут замок є. Хоча він не обов'язково. Ось уже міні-ручка. Бачите, ви швидше від мене розібралися. От міні-ручка.
А что замок, чем его замыкать?
Навіть якщо ви просто зальєте бетоном, я планував так, заливаю бетоном, тобто дивіться, воно зв'язує.
Да, ну, классно. Да можно арматуру и бетон.
Навіть якщо ви зальєте бетоном, то бетон, тут ласточкин хвост, він сюди заходить, а тут ви 3-5 см, 10 залийте зверху, щоб теплойомкость більше.
Да, я бачу.
Якщо потрібно меншу піч зробити, то врізаємо. Заглушку ставлю на 10 см, тобто метр буде 80 см, стягується по такому самому принципу. Все, воно не має до нашого відношення, але я закинув, бо ну, я думаю, що буде цікаво, хай буде в Будеко. Так, іду далі. Оте, що я вам сказав, що ті два канали мають бути збоку. Тобто має бути топка, а збоку два канали. Да, оцею стороною так іде. Так. Стик. Але я їх ще й перекриваю. Я їх.
Ну, больше сыпало, да?
Да. Так, крім тих, я їх перекриваю трохи. Ні, вони в стик ідуть. Тобто мені треба, щоб подвертка. Це я роблю подвертку зараз.
Так, ось це. Ось це. Оце буде подвертка. Глибина 16 см. Вистачить мені. Якщо мало подвертки 16 см, то і отак воно. Якщо мало подвертки, значить я можу це в каналах розрізати. Під низ, під зольник кидаю дві такі, хай буде отакий варіант. Раз. І другу. Так. Трохи на відстані. Так. Ага. Це я їх розрізав, але в принципі я при формуванні роблю. Тобто один в одному напрямку, друга в другому. А принесіть краще мені, Саша, принесіть мені колосник 20 на 30. Ми зараз зразу сюди кинемо колосник. Так, а сюди зольний ящик. Але зольного ящика нема, тобто, ну, будете мати уяву. Так, отак, іншою стороною.
Інше?
Так, розверніться. Розверніться. Розверніться.
Давай я его
Все. Ви бачите, я тут розрізав, бо воно 100 кг, але ж ви. Тобто воно в стик піде, я думаю, ви не сумнівайтесь. Зараз можете взяти колосник, кинути, він буде тримати. Ось ми маємо з вами. Далі що в нас йде? Топка йде.
Матеріалами своїми
Це, наверное, сюда.
Дивіться, хлопці, значить, оце я роблю фасоні, тобто це або перевал буде, о. От і ми вже кинули, ми маємо цей. Це може бути перевал, а може бути дверцята. Тобто на дверцята я так само роблю заглушки, в мене там стандартні йдуть 20 на 30 посадочний. Ось те, що я вам казав, да. Хай буде, ні, хай буде дверцята, хорошо. А ось це, як його, щоб воно не мішало. Ну, а це буде 8 сантиметрів, воно по розміру одне й те саме. Отак вирівняємо. Це я показати, що 8 сантиметрів. Тобто це показово, це ми не збираємо після. А, ще ту, сюди. Тепер дивіться, перекриття рівними. Блоки ось такі. Ось так. На 30 сантиметрів тільки в кутах вони сходяться, щоб я це перев'язав. Ну, я там показував схему, щоб тобто воно має бути перев'язане. Кожен шар має бути перев'язаний. А те, що я зараз роблю на 12 см, значить в 4 місцях буде уголочок і залізом з'єднаний каркас. Так, тобто тут все буде рівно. А, ну а зверху сюди має йти, ниряти, вже буде блок.
Человек работает над собой. В прошлом году один вариант, в этом году другой вариант. То есть он не сидит на месте.
Оце приблизно так, на таку піч зараз замовлення в Дніпро. І це те, що ми казали, тобто прямокутний. Прямокутний. Зверху будуть прямокутні, там, де треба тонші, униз хай йдуть круглі, тому що ці більш моцні. А це можемо так перекрити. Ще як показати? Отут. Перекриваємо. І такий самий ось. Ним перекриваємо.
Просто да.
Якщо треба подвертка, подвертка чи ця? Зрозуміло, я не буду ставити, ось подвертка. Прямий хід. Дивіться, який його рішав. І самі ті перекриття, самі плити перекриття, ось вони. Така, така, така. Тобто кожна ця плита це своя форма. То, що може сприймати інформацію, топку перекриваю сліпи, ну це трохи складно пояснити. Ось такими блоками, тільки він суцільний, половина його з отвором, а половина суцільної. Що воно виходить? Тобто оцей блок, я можу ставити 4 блоки і не буде суцільна плита, тому що суцільну плиту може розірвати. Тобто вона, ну не суцільна, їх дві, але й дві теж може розірвати. А якщо туди і туди є канали, воно ж може бути туди і туди канал, у цю сторону теж канал. То можна так зробити, щоб з плити 4 хвостики тільки були. То воно не так буде рвати. Тому, коротше, чим більше моноліта перекриває, тим швидше розірває. Того будь-який замкнутий контур, ось отвір, замкнутий контур. У мене нема, що він не був розрізаний. Він розрізаний як мінімум у двох половинках. Цей взагалі 4, тому що 12 сантиметрів це занадто товсто, то не менше, ніж 4 розрізи має бути. І армовані, ось розламалася при вантаженні. Бачите, але вона тримається. В всякому разі нічого.
А що там за арміровка? Арматура?
Тоненька проволока. Ну і ще таке.
А не лопає воно від перегріва?
А якщо лопне, все одно воно буде 50 років буде служити, розумієте?
Із-за металу. Із-за металу.
Навіть якщо воно лопне, зовні то маєте контур. Зовні маєте контур.
Тобто, да.
Сергій Кирилович, просте питання. У вас є просто якийсь буклет, прайс, де видно вартість всіх ваших елементів, щоб збирати самому класу?
Да. Ні. Ні, немає. По-перше, а чого я тут? Я то і приїхав, от Олександров просив кого. Якщо минулий рік, да, Оля, обідалась на мене, чого я не везу ці оті печі, які є. І Олександр хоче, щоб я їх зараз зібрав. Ну я як пес не хочу його збирати чого. Тому що, знаєте, коли ти вже, я не кажу, що це Мерседес, ну це вже щось воно солідне. А я буду ті печурки збирати. Але якщо будете наставити, підемо зараз, ну зберу, покажу ще тут є.
Та поки бригада, йдіть собирайте.
Хорошо, ви тут побачили, йдемо туди, бо ж
По уровню.
Тут даже.
по уровню треба то. По уровню.
Ну, сейчас не получается.
По уровню.
Так. Виходить.
Так. Оце вони, чекайте, а ну, чекайте, хай буде. Да. А тепер ставимо оту плиту, що ми брали, димоход має. Так, ставте. Колоснікова десь хтось ніс. Де вона плита, колоснік?
Оце?
Да-да. Кидайте, це буде колоснік, сюди.
И как ее? Ага.
Будь ласка, принесіть той колосник, що там, щоб ми бачили, що він тут у нас показав.
Залізний чи який?
Да, залізний колосник.
Вот так вот? Не, наверное, вот так.
Сергій.
Вот так вот?
А какой где?
Да. Зараз колосник принесуть, ви вставляєте, він все, він вже пішов туди.
Нет.
Тут був десь і ящик, я лише не знаю колосниковий. Так, а тепер ставимо туди, всі блоки ставимо.
Найдем. Так, Сергій.
Да. Так, щоб вони влізлися. Ставте, я вже не пам'ятаю, як, ну, щоб вони влізлися. Якщо не влазите, то розвертаємо.
Ще надо два блоки, да? Ще надо два блоки.
Так, їх там 6 має бути. Їх має бути 6.
Вони?
А, ось вони і розрізані вже, готові є. Оце хорошо. Ось, бачите, розрізані. Так, зараз я. Ні, ні, так не.
Давайте наружний виймемо, не?
Я вже розрізаним сюди наперед. Все. Хорошо.
Ага, це футіровка. А дверки з чого?
Це не футіровка, це основний. Тут нема футіровки, він дуже вузенький для футіровки. Не, так, отой піднімає.
А чо два контура?
Тут два контура, це двоконтурні печі. У мене всі печі двоконтурні, крім отієї, вона тимчасово не двоконтурна. Ставимо цей блок сюди. Оцей, ну, з тої сторони, так. Теж розвертайте сюди.
Ви головне покажете.
Так.
Заходи.
Ви коли хочете щеплено, але ми зараз її зберемо так, як вона має бути. Так, і...
Раствор потом?
Ні, ну це зробити.
Да. Це поки не це. Я поки не це. Давай на поле я положу. Вона не тут.
Портландцемент твердеющий і, ну і добавки відповідно.
Конечно, концовка, да? Так.
Цементна основа.
Давайте складываем, потом питання занимаем.
Там цемент має по суті. Портландцемент 1700, але...
Температуру, вот лопается.
Бачиш?
А що було?
А?
Ось воно розрізане.
По-моему, там блок и потом.
На 4 він приймає на себе удар.
Нет?
Тепловий, внутрішня частина приймає тепловий удар, а це медленно нагрівається.
А чё он внутрь не
Давай пока тут поставим.
Пилок.
ставит? Ставит.
Не, он же проверял.
Ні, а що це таке упаковане немає ніяк?
От відволікайте на конструктор служить.
Можна паралельно.
На піч служить за 20 хвилин. А воно можна.
Я її сам за годину складав, я її сам за годину, але, по-перше, був трохи молодший.
За 60 секунд.
Мені треба ось блок внизу, мені треба оце витягнути.
Вату 1700.
Конвективну частину.
Цей, наверное, що цей не потягне.
Ні.
А якщо 1700, то що там
Ні, то я тоже хорошо.
Так, оцю знімаємо.
Ні, оцю заберіть, заберіть. Оцю заберіть.
Ще дві. Я ж кажу, не відволікайте.
Є, є. Закидайте, закидайте, є.
Закидайте. Вже в курсі діла.
Давай, подхватывай.
Так, оце топка. Бачите, тут по 7 см топка. Далі йде конвективна частина. Ні, далі йде плита перекриття топки.
Перекриття з виходом.
От, ні, це цю одна. От, да, оце перекриття топки.
Верхню я вже Ну воно внутрянка расширена.
А? Якщо воно плотно заходить, воно розірве. Внешній контур між внутрішнім контуром і внешнім, там має бути хоча б 3 мм, це мінімум, а ще краще 5 мм, і що воно шатається. Тоді я його розклинюю базальтовою ватою, розклинюю, і воно тримається кучі, і тоді воно не рве.
Ну, в принципе, сам процесс увидели.
Ви що це не будете говорити?
Больше.
Воно однаково тут. Що те, що те.
Ну, наверное, сумку всего много.
Однаково нагрівання.
Ну так, да, якщо це монолітний блок, він ясно, що він один.
Он же говорил, в этой 2,7,
Мы это собираем вместе.
Ні, не зберемо.
еще один. 2,4.
А, это одинаковые
Якщо плотно, тут треба дверцята зробити, туди десь ящик, я не знаю, де він
Вот температура. Материал по температуре.
Одинаково, одинаково.
Да.
дівся, я сюди зольний ящик поставити.
Нагревание.
Ну, це треба було б зробити.
Ладно, тоді давай якимось іншим разом, да?
Вот это в нем пьют. А то, что меня, оно поставит.
Тоді що, підходимо тоді в зал, фінішируємо.
Да, да, а те, що
Да?